Огорожа з граба, друзі, але приватна власність. Мушу знімати якось так, щоб ви розуміли, яка це красота. Подивіться, як вона настрижена. Клас. Хтось її так викохав. Бачите? Дивіться. І ти їдеш повз, і ти реально не заглядаєш на будинок. Його не видно. Що тут коїться, не видно, навіть якщо вона не зелена. Бачите? Подивіться, красота просто. Красота. В неї ще ось зберігаються мідні листочки до весни, допоки з цих ось нирочок не починають виростати нові бруньки. Вони починають виростати і ось ці обсипаються. Бачите, розвивається так, як, е, так як всі дерева, ось квітень місяць почала розвиватися. Красота. Просто неймовірна красота. Е, зріст е, огорожі зараз, зараз, зараз. Десь два. Десь два. Ось так. Красота. Просто красота. Беріть і використовуйте. Бачите, де вершечки настрижені, там воно більш, ем, більш об'ємніше. Низ менше стригли. Але все одно клас.